Сумні звістки продовжують надходити у громади Волині. Стало відомо про смерть чотирьох наших захисників. Юрій Кошулинський з Луцької громади, 1967 року народження, загинув 12 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Веселе Курської області. Микола Баліковський з села Хотишів Камінь-Каширської громади, 1979 рік народження. Загинув 13 лютого 2026 року в Дніпропетровській області. Володимир Невірець із села Бірки Любешівської громади, 1983 рік народження. Загинув 9 квітня 2024 року на території Донецької області. Валентин Скипальський із села Піща Шацької громади, 1992 рік народження. Загинув 24 лютого 2025 року біля населеного пункту Нікольський Курської області РФ. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрала ця війна. Чотирьом героям з Нововолинської громади посмертно присвоїли державні нагороди. Трьох відзначили орденом за мужність третього ступеня. Дмитро Потурай загинув у лютому 2024 року на Донеччині. Із лютого 2024 вважався зниклим безвісти. Степан Гученко загинув у листопаді 2024 року на Донеччині. Денис Молчанюк загинув у вересні 2025 року в Херсоні. Відзнакою головнокомандувача ЗСУ «Комбатантський хрест» посмертно нагородили Андрія Шевчука. Волинянин загинув у вересні 2024 року на Сумщині. У дорожньо-транспортній пригоді біля села Волошки Колодяжненської громади загинув чоловік. Аварія трапилась 17 лютого вранці. Водій «Рено Мастер» зіткнувся з задньою частиною вантажівки «ДАФ». Він загинув. Чоловікові було 40, він із Ковельського району. На Волині перекинувся бензовоз. Нафтопродукти вилились у рів біля річки. Сталося це біля села Козин на трасі М-19 Луцьк-Ковель. Пальне потрапило в придорожній рів, що впадає в річку Лютиця. На місці тривали роботи з ліквідації наслідків аварії та недопущення поширення забруднення.
П'яного підлітка за кермом зловили на Камінь-Каширщині. Хлопець їхав на Volkswagen Passat. Зупинили його за порушення правил дорожнього руху. Від підлітка тхнуло спиртним. Драгер показав 2,44 проміле. На хлопця склали протоколи і відсторонили від керування. У Луцьку скасовують маршрут номер 22А Корсака Івана, село Княгининок. Головна причина – він повністю дублював маршрут номер 22 Корсака Івана, село Княгининок. Основний маршрут номер 22 підсилять. Автобуси за затвердженим графіком заїжджатимуть у масив Кам'янка в селі Княгининок. Зміни торкнуться і маршруту номер 5. Його перейменують із Вересневе Окружна на Вересневе Теремнівська. Автобуси продовжать рух до вулиці Теремнівської, зокрема до Луцької центральної районної лікарні. Волинянин викликав патрульних, бо побачив чоловіка, якому було важко йти. Він переймався, що той не дістанеться додому, а через заметілі мороз і взагалі може замерзнути. Патрульні доставили чоловіка додому. Луцьк закупив перехоплювачі «Дрозд», які захищатимуть українське небо. За кошти бюджету загалом придбали 10 таких FPV-квадрокоптерів-перехоплювачів. Ці засоби активного захисту допоможуть своєчасно виявляти і відбивати повітряні атаки противника та підвищать оборонну здатність об'єктів критичної інфраструктури. Максимальна дальність польоту такого квадрокоптера на швидкості від 220 до 300 км на годину становить 15 км, а максимальна висота – 5 кілометрів. Хворих на ГРВІ, грип і COVID-19 на Волині побільшало. За минулий тиждень захворіло 7714 волинян, що на 30% більше, ніж попереднього тижня. 61% хворих – це діти. Через значну захворюваність станом на сьогодні дистанційно навчаються 49 класів у 15 закладах Луцька, Луцького та Ковельського районів, а також 3 ліцеї в Луцькому районі.
Щоб допомогти українським підприємцям пережити зиму в умовах постійних обстрілів та аварійних відключень, уряд запровадив спеціальну програму, яку буде реалізовувати Міністерство економіки та Державна служба зайнятості. Дана програма енергопідтримки для підприємців стартувала з 2 лютого і буде реалізовуватись протягом лютого-березня 2026 року. Вона спрямована на зменшення ризиків простоїв і витрат для підприємців під час аварійних відключень електроенергії, збереження робочих місць та стабільну роботу сервісів і виробництв в громадах. Дана програма енергопідтримки для підприємців – це є безповоротна фінансова підтримка для малого бізнесу на покриття витрат, пов'язаних з роботою під час аварійних відключень світла.
Грошова допомога надається бізнесу, який забезпечує людей базовими потребами чи послугами та зберігає робочі місця. Хто ж може отримати цю допомогу? Це є фізичні особи-підприємці другої та третьої групи оподаткування, які зареєстровані не пізніше, ніж 1 грудня 2025 року, мають хоча б одного найманого працівника, не мають заборгованості по сплаті єдиного соціального внеску і працюють у соціально важливих сферах. Що ж це за сфери? Перше – це сфера харчування. Тобто це пекарні, кав'ярні, їдальні, малі виробництва, продуктові крамниці. Сфера здоров'я – це аптеки, приватні медичні кабінети, амбулаторії. Сервіс – це ремонтні бригади, майстерні, сервісні центри і малі будівельні підприємці. Соціальна сфера – це дитячі садочки, центри розвитку, центри догляду. І сфера логістики – це кур'єрські служби і малі логістичні компанії. Сума, яку можуть отримати підприємці. Сума цієї допомоги залежить від того, скільки найманих працівників працює у фізичної особи підприємця. Якщо працює один працівник, це 7500 гривень, два працівника – це 9 тисяч гривень, три працівника – це 10 500, чотири працівника – 12 тисяч гривень, 5 працівників – 13 500, 6 та більше працівників – 15 тисяч гривень. Тобто сума цієї допомоги від 7,5 до 15 тисяч гривень в залежності від того, скільки найманих працівників має той чи інший підприємець. На що можна витратити цю допомогу? Це на придбання генераторів, акумуляторів, інверторів, сонячних панелей та комплектуючих до них, стабілізаторів напруги та захисних різних пристроїв. Можна придбати пальне для роботи генератора. За ці кошти можна оплатити електроенергію, яку споживає підприємець. Можна оплатити послуги з монтажу того обладнання, яке придбалося. Допомогу цю отримати дуже просто. Потрібно авторизуватись на порталі «Дія». У категорії підприємництво перейти на сторінку «Допомога для ФОП на енергостійкість» та натиснути кнопочку «Подати заяву». Далі перевірити дані про себе, обрати, на що плануєте витратити допомогу, підтвердити, що допомога буде витрачена обов'язково за цільовим призначенням, відкрити Дію картку у банках партнерів цієї програми, або якщо її вже підприємець має, обрати потрібно просто її, переглянути ще раз дані заяви та підписати її електронно-цифровим підписом і очікувати нарахування. Заява передасться до Державного центру зайнятості, перевіриться коректність заповнення даних і після перевірки упродовж 10 днів підприємець отримає сповіщення та нарахування коштів на той рахунок, який вказаний у нього у заяві. Дана програма, вона регулюється постановою Кабінету міністрів від 29 січня 2026 року номер 111.
Якщо виникають питання, потрібно щось уточнити, чи про суму допомоги, чи про те, чи підпадає ФОП, чи не підпадає під дію цієї програми, на що можна витратити, абсолютно без проблем можна звернутися в наші офіси, зроблено в Україні, або в будь-який інший центр зайнятості області. Наші фахівці більш широко, детально і, саме головне, безкоштовно нададуть повну вичерпну інформацію щодо дії цієї постанови.
Служба відновлення та розвитку інфраструктури Волинської області відчуває на собі цю зиму, мабуть, як ніколи. Бо як почали сніга ще в листопаді місяці, да, то вони продовжуються і продовжуються, і тримається дуже висока температура. Але, незважаючи на це, ми продовжуємо виконувати свою роботу, стараємось робити це правильно і своєчасно. Якщо брати неділю, суботу і п'ятницю прошлого тижня, то кожну добу у нас на лінії було по 33 одиниці снігоприбиральної техніки. Проводили спочатку очистку, потім обробку протиожеледним матеріалом. На сьогоднішній день, в принципі, проїзна спроможність автомобільних доріг державного значення по Волинській області забезпечена. Починаючи з січня місяця по 16 лютого було використано 4800 тонн тільки технічної солі і 15 тисяч протиожеледного матеріалу. Якщо ми беремо попередні роки, то в прошлому році всього в зимовий період у нас було використано 2000 тонн солі. На сьогоднішній день в Україні є дуже велика проблема з постачанням технічної солі. Контракти, які були законтрактовані ще в прошлому році, вже вибрані всі. Постачальники вже не купують технічну сіль для забезпечення, в тому числі автомобільних доріг. Зараз у нас на складах майже 500 тонн солі, тому ми цей процес не зупиняємо. Піщано-соляної суміші на сьогоднішній день у нас майже 2000 тонн. Для забезпечення цього періоду, який ми сьогодні бачимо, нам цього достатньо. Оперативне виконання на сьогоднішній день по зимовому утриманню по нашому підприємству складає вже 55 мільйонів гривень. Хочу підкреслити, що на сьогоднішній день цих грошей в службі відновлення немає. Постанову Кабінету міністрів ми очікуємо не раніше березня місяця, а скоріше за все це буде середина березня місяця. Наші підрядники, які працюють, ви їх всі знаєте, то вони працюють за власні кошти. У нас з ними є прямий діалог, відвертий. Вони знають, що ми розрахуємо з ними. Вони не будуть призупиняти, незважаючи на те, що сьогодні у нас немає грошей покрити цей борг, вони будуть працювати стільки, скільки можливо.
Далі, що стосується після зимового періоду. Бачимо по дорогах не тільки в нашій області, а й в Україні в цілому велика ямковість. Плануємо після сходу води і після сходу снігу, ми вже це починали робити, працювати холодним, так званим холодним асфальтом. Холодним асфальтом підприємства забезпечені повністю. На складах десь 1000 тонн цього компоненту. При необхідності наші підприємства його самі виробляють, і може бути таке, що вони, якщо буде не вистачати, то вони будуть його далі виробляти і будемо далі працювати. Бачимо роботу з урахуванням погодних умов, гарячим асфальтобетоном. Це, скоріш за все, не раніше квітня місяця.
Квітень місяць, звичайно, це добре, і я вас повністю підтримую в тому, що роботи мають виконуватись і професійно, і якісно відповідно до погодних умов, але якщо станом на сьогоднішній день всі, хто дотичні, перш за все Національна поліція України, яка рухається, переміщається, патрульна поліція чи територіальні громади, якщо ви виявляєте критичні ситуації, вибачте, як в народі кажуть, ями по коліна, то ми квітня місяця чекати не повинні. Тому що за цей період часу велика кількість, на жаль, може бути пошкоджених транспортних засобів, а ще гірше, якщо така ситуація вплине на створення дорожньо-транспортних пригод, не дай Бог. Тому я попрошу усіх, хто виявляє раптом такі критичні, складні ситуації, відразу і негайно інформувати як голів районних військових адміністрацій, так і безпосередньо службу відновлення, для того, щоб навіть не дивлячись на погодні умови, які є сьогодні, але ви виїжджали і складні ситуації вже виправляли уже і зараз. Ми розуміємо, що це буде доволі таке короткострокове рішення, але воно може точно спасти багатьох. Чітко усвідомлюємо і розуміємо, що реально цього року зима принесла багато сюрпризів і несподіванок, і такі погодні умови, де коливання температурних режимів, вони точно сприяють тому, що дорожнє полотно максимально швидко вибивається, зношується, ну і відповідно потребуватиме нашого реагування.